Друзі, ось такі краєвиди ви можете спостерігати з власної трьохкімнатної квартири у парковому містечку поблизу парку Шевченка. Знаходимося ми зараз на просторому балконі відкритому. Ось так він виглядає. Площа квартири в нас є вісімдесят вісім метрів квадратних. Вона є перепланованою в зданому та обжитому будинку. Це в нас є велика простора кухня понад тридцять квадратів з заскленою лоджією, на якій винесений котел. Ось так виглядає в нас лоджія. До даної кухні додається також дизайн-проект. Це в нас є окремий санвузол, ванна. І в нас є дві окремі спальні. Це є дитяча з гардеробною, а також батьківська спальня, яка має також окрему гардеробну кімнату. Ось так вона виглядає. Нагадую, площа квартири вісімдесят вісім квадратів. Знаходиться на дев'ятому з десяти поверхів. Це в нас є санвузол. Вхід у квартиру, і тут має бути велика шафа купе. вісімдесят вісім метрів квадратних, дев'ятий з десяти поверх, поблизу парку Шевченка. Можливо придбати її під державні програми. Кого цікавлять деталі, телефонуйте, не зволікайте.